Ну що, нарешті я назріла, щоб спекти собі яблучний пиріг. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз взагалі щось пекла. Чоловік домашню випічку взагалі не любить, особливо з яблуками. І так, нам знадобиться три яйця, я взяла чотири, тому що вони були невеличкі, склянка цукру, ванільний цукор і чотири ложки борошна. У мене цільнозернове, але можна брати, звичайно, вищого гатунку. Тісто має бути таке, як густа сметана. Якщо сильно буде густе, погано, рідке теж не дуже. Я взяла, додала також корицю, це натуральна цейлонська, це не касія, тому що з яблуками, ну, але це не обов'язково. Яблука порізати як заманеться, я ніколи їх не чищу в цьому рецепті. І по рецепту залити яблука, але мені подобається більше, коли я просто перемішую. Форму змащуємо олією, можна закласти було пергаментом, до речі, треба було зробити, моя форма протікає, як я потім побачила, тому поставила не на решітку. Все запікаємо на сто вісімдесят градусів, дивіться по своїй духовці, десь хвилин сорок-сорок п'ять. Перевіряю я зазвичай шпажкою або зубочисткою, якщо вона не липне, особливо це всередині, тоді готово. Якщо липне, то це треба ще поставити. Дуже смачно, апетитно, ароматно.